Чи потрібно до лікаря, проктолога звертатися в якийсь період часу? Ну, наприклад, я не знаю, як флюорографію робити там один раз в рік. Є необхідність? Чи все ж таки чекати якихось симптомів, якихось сигналів, які вказують на це, що тобі треба, от, як пацієнту, звернутися до лікаря?
В цілому чекати симптомів. Тобто при відсутності скарг з боку заднього проходу немає сенсу йти до лікаря.
Угу.
Які е, найчастіші скарги? Да? Найнебезпечніше – це виділення крові з заднього проходу в будь-якій кількості, в будь-якій формі. Це може бути згортки крові, може бути кров алого кольору, темна кров, може бути помарки на папері, вона може прокапувати в унітаз. Тобто цей симптом вже повинен бути сигналом до того, щоб найближчим часом відвідати лікаря.
Ну, тобто звертати увагу.
Да. А от щодо діагностики товстої прямої кишки, колоноскопії, то тут рекомендації говорять досить чітко, що для